Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати вам дуже чудовий рецепт домашнього хліба у рукаві. Починаю готувати. До дріжджів додаю цукор, теплу воду та добре все перемішую. Накриваю миску кришкою і відправляю в тепле місце на 10-15 хвилин, щоб перевірити, чи дріжджі активні і чи будуть добре працювати. У просіяне через сито борошно додаю сіль та все перемішую. На дріжджах з'явилися бульбашки, це означає, що вони активні. До борошна додаю дріжджі, рослинну олію та починаю замішувати тісто. Тісто я переклала на силіконовий коврик, змащую руки олією і вимішую тісто 3-4 хвилини. Кладу тісто у миску, змащену олією, та накриваю її кришкою. Відправляю миску з тістом у тепле місце. Воно повинно підійти. Це займе десь 1 годину 30 хвилин. У мене тісто було у теплому місці 1 годину 15 хвилин. І ось так воно піднялося. Тісто я обминаю, накриваю миску кришкою і відправляю у тепле місце на 30-40 хвилин, щоб воно ще один раз піднялося. Ось так через 40 хвилин у мене піднялося тісто другий раз. Присипаю борошном поверхню, викладаю тісто і формую хліб. Гострим ножем роблю на хлібчику розрізи. Тісто я переклала в рукав. В кінці його зав'язала і залишу тісто на 15-20 хвилин, щоб воно трохи піднялося. Відправляю рукав з тістом в духовку і тільки зараз включаю її на 180 градусів. Хліб буде готуватися 50-60 хвилин.
Цей домашній хліб, який випікається в рукаві, завжди виходить смачним, ароматним, хрустким і довго не черствіє. Рекомендую приготувати хліб таким способом, адже це просто, не потрібно спеціальних форм і він завжди виходить ідеальний. Готуйте та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра і до нових кулінарних зустрічей!